Голова Дніпропетровської О Д А Валентин Резніченко провів особистий прийом громадян у Павлограді. Жителі району задавали питання про допомогу бійцям АТО, виділення коштів онкохворим та інвалідам. З проханням відновити будівництво нового корпусу у дитсадку села Вербки звернулась завідувачка навчального закладу. Проект заморозили у дві тисячі тринадцятому. Наразі дошкільний заклад, що розрахований на сорок п'ять дітей, відвідують шістдесят малюків, а в черзі ще сто двадцять п'ять. Очільник області запевнив, цього року роботи поновлять.
На даний час виділено чотири з половиною мільйона із державного бюджету на першу частину добудови. І, і пообіцяв, що з нового року, з нового кошторису буде виділено ще п'ять мільйонів двісті на закінчення будівництва дитячого садочку. На даний час виділено чотири з половиною мільйона із державного бюджету на першу частину добудови. І, і пообіцяв, що з нового року, з нового кошторису буде виділено ще п'ять мільйонів двісті на закінчення будівництва дитячого садочку. І планують у березні-квітні місяці запустити, здати в експлуатацію цей дитячий садочок.